Привіт, народ! Сьогодні у нас трошки буде незвичне відео. Це буде відео, так би мовити, вінегрет. <laughs> Чому так? Ну, це чогось для мене воно так. Бо вінегрет – це таке всяке збірне, а це відео саме таке. Ну, як ви знаєте, а хто не знає, то повідомляю. Нещодавно у мене було день народження. Да, я народилася! <laughs> І я вже старенька і офіційно маю право обирати посмертну форму. Ну, я вже її давно обрала, але... І в цьому відео я хочу вам показати частину своїх подарунків. Ну, ті, які справді дуже-дуже цікаві. Бо вам же ж не цікаво, які мені там носки надарили і все таке. Тому самі цікаві подарунки я покажу вам сьогодні. А ще це відео презентація цікавої літературної штучки. <laughs> Літературної збірки. Дуже цікавої. А ще відео подяка за всі ці подарунки і за ось оцю красу. Бачите? Бачите, яка гарна? А? Що ж це таке за вінок? І чому я сьогодні така, така гарна? <laughs> Цей вінок мені подарувала прекрасна, надзвичайно талановита письменниця Анна Алаіс. Цикл «Видатна особистість» авторства саме цієї Алаіс я зараз озвучую. І от в цьому циклі зараз якраз е, іде весілля е, двох персонажів – Мебіора і Айделінс. А головна героїня Шиз <laughs> на цьому весіллі саме присутня в ролі тіні. Це як у нас свідок жіночого роду, дружка. О, згадала, як це називається. І за традицією у тіні має бути вінок.
Шиз його плела собі сама. І саме отакий вінок був на ній. По канону дев'ять червоних троянд і тринадцять чорних стрічок. Так що я сьогодні отот справжня шиз ашен не схат. <laughs> Ще не вистачає додати Альде! <laughs> А ще е, Алаіс прислала мені ось таку карточку. Та можете не читати, бачите, там головне руна Суртаза. Да, священна руна Суртаза. А ще вона, ще вона пахне дуже чудово. Ось напис. Тому, Алаіс, я дуже тобі дякую. Це просто надзвичайно гарний вінок. І так він важкий, не треба метеляти так головою, бо він злетить. Дуже дякую. Він прекрасний, він чудовий. Я б оце в ньому ходила на роботу, але боюся, мене люди не зрозуміють. Але то таке, то не, не мої проблеми, хай не розуміють. Дуже-дуже тобі дякую. Це просто шикарний подарунок. А, як бачите, письменники не тільки писати вміють, вони взагалі талановиті. А ще Алаіс готує смачно. Ну, я не їла, но смачно, думаю, бо Кадав завжди хвалив. Так, переходимо до наступного подарунку. Так, це щоб не улетіло. А саме ось. <laughs> Це збірка оповідань, в якій двадцять одне оповідання від сучасних українських авторів. Оповідання різножанрові. Від е, письменницького ресурсу під назвою «Літературна арена», скорочено «Літаренка», засновником якого є Влад Кайола. І саме він мені прислав ось цю збірочку. А чого він мені її прислав? Ну, бо я дуже класна. <laughs> Насправді я просто озвучувала оповідання, яке виграло конкурс «Слобожанські оповідки». Я його озвучувала, воно входить в цей, в цю збірку. Є, ось. Ось. А, зараз покажу. А, ага. Бачите, е, є посиланнячко на мій канал. Так що можете пройти, послухати. Цікаве оповідання. Недаремно воно виграло конкурс. А, тому мені прислали цю збірку.
Збірка зовсім новенька, вона ще пахне. А ще ось дивіться, ця закладинка. Дуже люблю всякі такі закладочки, всякі такі літературні штучки, книжні штучки. Люблю, коли в книзі є лясе. Ну, взагалі, таке всяке.
Пантеля пасе.
Марія Льонтре. <laughs> Іди ти в баню. Збив мене. Так. Сіки. двадцять одне оповідання в збірці. Е, чому на Сульських берегах? Тому що оповідання е, тематично і, коротше, тематично пов'язані із е, річкою Сула, з подіями, які відбувалися на берегах цієї річки. І тому на Сульських берегах. Я не знаю, чи всі пов'язані, я, до речі, їх всі ще не прочитала. От така я лінива свинка, не всі ще прочитала. Але дуже цікаво, і мені подобається, що вона не повністю, бачите, біла. Для кожного оповідання тут окремі, ось, окреме оформлення для кожного оповідання. І, ну, типу, трошки по-дитячому, що є... Ха, клас, собачка. Е, що тут є ілюстрації. Можливо, хтось вважатиме, що це... Оце класно оформлено взагалі, мені подобається, коли ніби зістарені листки. Класно. Е, можливо, хтось вважає, що це по-дитячому, коли є ілюстрації, але мені подобається, бо коли читаєш, ти можеш... Так, звісно, коли в тебе багата уява, така як у мене, то ти все можеш уявити, але все одно іноді дуже цікаво подивитися, як це виглядає а, очима автора. І коли є ось такі ілюстрації, то ти краще розумієш тему. Тому де можна її придбати? Посилання буде в описі під відео. А ще в описі під відео буде посилання на оце оповідання, яке я озвучувала. Перейдете, послухаєте, напишете коментарі. І взагалі не забувайте коментарі і вподобайки. Ну, бачите, яка я сьогодні гарна, з якою гарною збірочкою оповідань. Ну що, не можна мені поставити вподобайку і коментар залишити? Залишайте коментар про ось цю красу, про ось цю красу і про ось цю ось красу.
<laughs> Так, я не скромна людина. Геть зовсім. І грамулечки. А, ще в описі під відео, як завжди. Коротше, ви заходьте в опис під відео, там усе, там куча всього, там дуже цікаво почитати. А, там буде посилання на дуже класний канал музичний. Там буде музика на будь-який смак. Обирайте і слухайте. І теж ставте вподобайки, і залишайте коментарі. Це завжди, це дуже потрібно.
Son, there'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more. Carry on, my wayward son. There'll be peace when you are done. Lay your weary
Тож придбати збірочку можна за посиланням в описі під відео. Ось цю красу придбати ніде не можна, вона унікальна, вона індивідуальна і не продається, просто дивіться і заздріть мені. Ще, хто хоче мене фінансово підтримати і допомогти фінансово, посилання в описі під відео, конверт Приват. Буду вам всім щиро вдячна. Тож, до нових зустрічей і почуй мене!